Привіт! Вітаю тебе від всього серця і хочу поділитись цікавим усвідомленням. Цього тижня я був на вченнях у одного зі своїх вчителів, і він сказав такі слова, які десь глибоко всередині мене затронули, що в нашому житті багато розуму, але мало доброти призводить до багатьох проблем. І багато добра, але мало розуму, теж приносить багато проблем. Коли багато добра і багато мудрості, розуму у нас, то таке життя наповнюється радістю, гармонією. І я згадав, що коли я навчався в школі, в університеті, мені дуже легко давались точні науки. Я був дуже інтелектуально, логічно розвинутий, ерудований. І чим більше я якби розвивав свій інтелект, тим більш черствішим ставав, тим більше росло моє его, і тим більше я приносив болю, напевно, оточуючим. Ну, а як наслідок і приніс багато болю собі. І коли я почав займатися, цікавитись релігійною філософією, релігією, філософією, духовною філософією, різними напрямками, то я зрозумів, що потрібно розвивати доброту і почав ігнорувати інтелект. <laughs> Але як наслідок і це не принесло багато щастя. І зараз я приблизився до того розуміння, що інтелект і доброта, любов має бути в гармонії. І вчитель мені ніби це підтвердив, що коли мій розум прислуховується до мого серця, і вони рухаються в одному напрямку, в тандемі, як в танці, то навколишній світ, життя стає більш гармонійнішим і більш урівноваженим. Навіть з огляду на війну і все складне, що там відбувається з моїми рідними, близькими, друзями, всередині залишається спокій.
Впевненість, довіра до світу, що він попіклується про мене і про мою сім'ю. І це знаходить відображення в зовнішньому просторі. Ось тому бажаю тобі мудрості в поєднанні, в тандемі з добротою, з любов'ю. І хай вся краса зовнішнього світу, вся гармонія проявиться навколо тебе, щоб ти відчув цю гармонію не тільки всередині, а і зовні. Обіймаю.